Вітаю вас, шановні садівники та городники! Зберігання цибулі та часнику у домашніх умовах – це завжди лотерея. Ось торік багато хто скаржився, що і врожай ніби гарний, та зберегти його не вдалося. А мене кілька років тому навчили зберігати цибулю, і у мене вона майже не псується. Тепер до наступного літа, поки новий врожай не дозріє, ми зі своєю цибулькою. Вона не сохне, не гніє і не проростає. Так, буває, рідкісна цибулька там трапляється з пером у травні, але це швидше виняток, аніж правило. Не буду довго розповідати про те, що й не всяку цибулю можна в принципі зберегти. Ту, яку прибрали неправильно або обрізали з помил-, з помилками, краще постаратися якнайшвидше перевести на заготовки, консервацію або їжу. А ось яку за всіма правилами прибрано і добре-добре просушено, ту ви можете легко зберегти до наступного врожаю. Для цього потрібно дотримати всього одну важливу умову. Поступове, я б навіть сказала би плавне зниження температури повітря. Адже найбільша проблема під час закладання на зберігання – це ота різка зміна температурного режиму. Наприклад, зараз у мене уся цибуля і часник у неопалювальному сараї зберігається, обрізана і просто у ящиках звалена. Там відбувається процес досушування і підготовки до зберігання. А ось уже ближче до кінця вересня все це багатство потрібно буде переносити кудись в інше місце, де і будуть необхідні умови для зимового та весняного зберігання. І варіантів тут насправді небагато – підвал, кухня або горище. Два з цих варіантів свідомо програшні, тому що будь-яке переміщення цибулі та часнику з вулиці у будинок відразу ж спричинить різкий сплеск біологічної активності, тобто занесли ви з осінньої прохолоди у теплу кухню, і цибулинки розуміють, що настало тепло і час знову рости. А при зміні рівня вологості вона почне ще й загнивати. Тому вірний варіант зберігання – це горище. У нас там укладений шар теплоізоляції, тому температура на горищі майже не змінюється. Там ближче до жовтня встановлюємо великий дерев'яний ящик, стінки якого і дно прокладаємо пластами пінопласту, засипаємо туди усю цибулю і зверху накриваємо ще листом пінопласту.
А ще ящик додатково накриваю старим покривалом. І ось у такому вигляді цибуля зберігається до наступного врожаю. Температура опускається поступово, потім навесні вона також плавно починає підвищуватися. І активізації біологічних процесів у цибулі не відбувається. Цибулю сіянку, сіянку зберігаю точно так само, але в березні проводжу її поступове прогрівання. Ось так.